Усім вже майже новорічний привіт! Багато хто, певне, ставить собі питання, звідки брати той святковий настрій. Невеличкі труднощі, звісно, ускладнюють нам життя останній рік. Але попри війну, блекаут, морози, безробіття, загроза ядерної війни і навіть кінець світу, святу бути. Ми підготували добірку фільмів про тварин, які зможуть розрадити вас та ваших звірят і трохи відволікти хоча б у новий рік, навіть якщо його доведеться зустрічати в темряві. Головне, не забудьте заздалегідь скачати фільми і потім вчасно відірватися від цього марафону. Поїхали! І перший в нашому списку мюзикл «Мій домашній крокодил». Бувай, крокодил Гена і Чебурашка, адже це куди крутіше. Фільм є екранізацією популярного дитячого твору американського письменника Бернарда Вебера. Сім'я знаходить на горищі у своєму будинку справжнього крокодила Лайла, який замість кусатися співає пісні та й загалом дуже харизматичний. До речі, якщо серед вас немає фанатів Вебера, можливо, знайдуться шанувальники Шона Мендеса, голосом якого заспіває Лайл. Далі у списку великий червоний пес Кліфорд. Знайома історія, правда? Якщо мультики чи книги про червоного пса влучали вам у дитинстві в саме серце, тоді цей фільм не залишить пустоти всередині. Істина пет-батьківства у фільмі візуалізована просто неймовірно. Пес росте відповідно до кількості любові, яку йому дарують. Тож його велетенські розміри аж до трьох метрів зростом вже натякають на цікавий сюжет. Третя стрічка під назвою «Того». Якщо ви вже знаєте історію цього хаскі і неодноразово пускали сльозу, то пустити її ще раз під час перегляду фільму все одно варто. Ніщо не мотивує так, як відданість та відважність собак. Того доводить, що навіть коли на тебе зовсім не покладають надій, це не перепона великим вчинкам. Четверта стрічка «Ми купили зоопарк». Не знаю, що яскравіше – екзотичні тварини у фільмі чи касти з Мета Деймона, Скарлетт Йоханссон та Ель Фаннінг. До того ж, фільм виконує мрію, мабуть, усіх пет-батьків про табун улюбленців вдома. Саме це стається з героями фільму, які купують будинок зі старим закритим зоопарком в ньому. Наступний фільм – це «Життя і мета собаки». У цьому фільмі можна спробувати поглянути на світ очима гавчиків. Головний герой – пес Бейлі, який перероджується і проживає кілька життів у різних породах та з різними господарями. В тому все більше розуміє свою мету як собаки. І останній фільм – це «Пригоди Падінгтона». Фільм від продюсера Гаррі Поттера. Ведмежа, яке пізнає людський світ, приїхавши у Лондон та оселившись в британській сім'ї Браунів, підкорила і глядачів, і кінокритиків. Дуже атмосферний фільм для перегляду на свята.
А якщо вам хочеться додати трішки пікантності до фільму, вмикайте українську озвучку. Адже у виконанні теперішнього президента України вона вас доволі повеселить. Ну а тепер можна подорожувати в часі, розпочати марафон фільмів у цьому році і закінчити вже в новому. Не забудьте оформити зручненьке місце і вашим улюбленцям в імпровізованому кінотеатрі. Бажаємо вам світлих кіновечорів та святкового настрою. Па-па!